Повертаємось до пані Олени КОНДРАТЮК, це заступниця голови Верховної Ради України. Як ми вже сказали про те, що Литва сьогодні відзначає День державності та століття свого головного національного свята, це свято пісні. І ми би хотіли пані Олену зараз почути, дізнатися, що там відбувається, тому що вона знаходиться, власне, в Литві. І можемо, пані Олено?
Ще трошки потрібно технічно налаштувати цей зв'язок. Стосовно свята пісні, поки ми от чекаємо можливості поспілкуватися з пані Оленою. Свято пісні – це, виявляється, не щорічно воно відбувається, а десь в середньому раз на п'ять років, і це відбувається в останні сто років, да, тисяча дев'ятсот двадцять четвертого року.
Угу. Пані Олено, розкажіть нам деталі, як ваші справи?
Пані Олено, чуєте нас? Так.
Та дякую. Я сьогодні знаходжуся дійсно на великому фольклорному фестивалі. Це свято пісні. Воно об'єднало тут понад тридцять п'ять тисяч литовців. З'їхалися з двадцяти дев'яти країн литовці. Це таке свято ідентичності, свято коду нації. І воно сьогодні відбувається в сотий раз. Тобто сто років святкує. Колись давно, сто років тому, литовці об'єдналися довкола президента і заспівали вперше гімн литовців Литви. І зараз кожен рік, саме в цей день, в дев'ятій вечора, де би литовець не був, де би не перебував, вони виконують гімн своєї країни. Це неймовірне враження, яке є тут. Таке враження, знаєте, єдності довкола спільних цінностей, які є. До речі, цей фестиваль пісні, він занесений в спадщину ЮНЕСКО. І це говорить про те, що якраз литовці змогли, не дивлячись на радянську окупацію, на всі випробування, які сталися з їхньою державою, змогли якраз об'єднатися і довести, що вони єдиний народ. Це дуже-дуже щемно тут відчувати, тому що ми всі повинні шукати свято, яке об'єднує, об'єднує народ свій. Вони вирішили, що це свято якраз цієї пісні, народної пісні, хорової пісні. Для нас, напевно, найбільше свято – це свято вишиванки. Я старалася сьогодні теж доєднатися до нього, одягнувши нашу вишиванку, тому що для нас це теж код нації, який об'єднує.
Питання залучення України до сьогоднішнього свята і взагалі питання війни в Україні. Наскільки сьогодні вам вдалося про це поспілкуватися з вашими колегами?
Daugelį mūsų turbūt rodo, kad šis futbolas kultūra sustoja tūkstančiai gegužės balsų, tai stogas stoja toks.
Пані Олено, пані Олено, повторимо питання.
Taip, tiesa, šalia to stipriulio kuris apsaugojo.
Сьогодні ви, ну ви ж там не тільки берете участь у святкових фестивалях, у вас є також серйозна місія, це проведення певних перемовин.
Tačiau iš tiesų
Ви, зокрема, ми знаємо, що ви зустрічалися, зокрема, зі спікеркою Литовського сейма, пані Вікторією Чміліте-Нільсен, а також і з польськими колегами з польського сенату, зокрема, з Кідавою Блонською. Скажіть, будь ласка, про що говорили з вашими колегами?
Oi,
Ну, ми сьогодні фактично відбулася наша зустріч зі спікеркою Литви і спікеркою Сейму Польщі. Ми говорили в рамках Люблінського трикутника. Це таке поєднання наших держав довкола цінностей, довкола тих питань, які ми можемо спільно розв'язати. І, звісно, сьогодні, не дивлячись на те, що це фольклорне свято, сьогодні ще Литва відзначає також відновлення своєї незалежності. І, відверто кажучи, сьогодні всі питання є довкола України, довкола безпеки України. Зі спікерками обговорили саме важливе питання напередодні Вашингтонського саміту, як на мене. Це питання захисту неба, це питання надання нам допомоги якраз цими країнами, які є по сусідству до нас, можливості також захищати нас засобами «Патріот» або ракетами. Тобто захистити небо зараз стоїть перед Україною так само, так само важливо, як і це було два роки тому. Тому, відверто кажучи, я сьогодні просила розглянути це питання, мати єдність довкола всього цього питання захисту нашого неба і можливості захищати якраз зі сторони наших сусідів, тобто хоча б якусь частину України, західних областей, наприклад. Важливо сьогодні говорити також про те, що ми мирна нація, і ми дійсно разом з нашими партнерами і союзниками шукаємо миру, але не миротворення, не замирення агресора. Це важливо сьогодні говорити довкола нашого можливої участі у Вашингтонському саміті, тому що питання України не може бути без України. Це важливо, і сьогодні мої колежанки абсолютно підтвердили це. І я дуже розраховую на цю підтримку якраз і вже на самому саміті.
Пані Олено, дякуємо. На жаль, такий зв'язок, але ми основне почули, і ми дуже бажаємо плідної роботи вам у Вільнюсі і надалі. І сподіваємося, що все ж політичний аспект, він буде залишатися на користь нашої держави. Спасибі. Олена КОНДРАТЮК, заступниця голови Верховної Ради України, була з нами на зв'язку.